Не перемикай, постав лайк, а я тобі розкажу про ціни. Отож, дорогі матеріали, це не так. Якщо розглядати Мак-Спрей не як гіпсову шпаклівку, не як клей для плитки, а як спеціалізований матеріал для декоративного оздоблення, тобто ото, що кажуть, декоративка, от, то він буде найдешевшим рішенням на ринку. Замісіть відрі, додайте води, ви отримаєте на виході ті ж самі двадцять п'ять кілограмів, однак в два-три рази дешевше. Питання фактури, ну то вже діло смаку, але все ж таки, коли ми говоримо про дійсно справжній декоративний матеріал для декоративного оздоблення, то куди ще дешевше? Вартість роботи дорога. Вибачте, а просто зробити фінішну шпаклівку на стіні, не декоративне нанесення, просто вирівняти стіну фінішем. Хіба буде дешевше, ніж декоративку нанести? Будь ласка, відмовляємося від фінішу, наносимо Мак-Спрей, економимо кошти, отримуємо одразу готове гарне покриття.